Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо салат купецький. Для цього нам потрібно 300 г відварної свинини, одна цибулина, 2 морквини, пів склянки горошку, 100 мл окропу, 15 г цукру, 10 мл оцту. Нарізаємо м'ясо маленькими кубиками. Дрібненько, щоб було смачно. Відправляємо в ємність для салату. Моркву нарізаємо соломкою. Обережно, щоб не порізати пальці. Ніж гострий у мене.
Що? Її ж не видно.
Одну видно.
Соломка довжиною сантиметрів 5.
Все.
Потім пасируємо її на олії. Висипаємо нашу моркву до м'яса. А цибулину нарізаємо напівкільцями.
Хватить.
Готуємо тепер маринад. Вливаємо окріп. Висипаємо цукор. І доливаємо оцет. Розмішуємо до повного розчинення цукру. Ретельно, ретельно. А тепер можна до утвореного маринаду відправити цибулю і залишаємо її маринуватись близько 15 хвилин. Перекладаємо нашу цибулю в ємність для салату.
Можеш переходити крупним планом зняти.
Угу.
Дрібно нарізаємо зелень. Для цього беремо петрушку, кріп, цибулю зелену і відправляємо до нашого салату.
Можна включати. З нами байдуже?
Ой.
Та хай буде.
Байдуже.
Додаємо зелений горошок і заключний акорд заправляємо майонезом. Все ретельно перемішуємо всі інгредієнти.
Все.
І наш салат готовий. Смакуйте на здоров'я!